Вітаю всіх шанувальників гри Імперія Пазлів. Ви на каналі Lana Moon, і ми розпочинаємо другий день у турнірі Стрімка атака серед трійок всі кольори. Значить, давайте розпочнемо з оборони. Нагадую, що в першому дні в мене жодної поразоньки не було. Що сьогодні нам готує? Так ось, оборона таки моя починає просідати, і я тримаюся на волосині. Ще одна поразка, і я вилітаю в Б. Щось я переоцінила свої можливості. Е, ну, добре, ну, мабуть, хтось теж бере ведмідя. Які ви підступні. Не те, що я. <laughs> Так, ну гаразд, без ведмідя не, неможливо. До речі, у вас є чудова можливість прямо зараз поставити вподобайку, бо потім вона буде тільки всередині відео та в кінці. <laughs> Ну, взагалі-то, вподобайки – це подяка за роботу. Тому мені буде приємно, а вам не складно. Тим більше не побачу, хто там поставив мені вподобайку. Так, якщо ви не хочете, щоб я то бачила. Вау-вау-вау! Ось і жовт. <gasps> Так, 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 так. Я щось на емоціях забула, що ж в неї ж вже увімкнута насмішка. Зелені заряджені, зараз будуть заряджені і жовті. Хочу подивитись, ля, вона лупашить, молодець, як буде Джолі ультувати, бо перший раз його беру, до речі, привітайте його. В атаці він перший раз у житті. Мені дуже хочеться просто трійку жовту зібрати. Підривати поки не буду. Ось вона. Так. Вона ще й обійти може там щось. А ну, не, не, не треба того робити. <gasps> Ви бачили? Ля, вона розійшлася. Ну, гаразд. Ти хто? Ти в нас можеш відхилити цю мітку. А ну-ка, давай ультуй, покажи клас. Тррррт. Міньйони скільки важать? сто тридцять чотири. Так, сто тридцять чотири. А ну, який ти? тисяча шістсот в нас, я не знаю, тисяча шістсот. Коротше, тисяча триста сорок в нього ХП, непогано, сімсот броні теж нормально. Ну, я все, все в ХП віддала, звичайно. Давайте пробувати, може, його добити. Як гадаєте, це буде реально? Щитмани. Х'юстон у нас проблеми. Він же ж зараз відлікує. Не вистачило краплини, уявляєте собі? Як шкода.
Так, ще раз. Давайте, може, дамагом. Тиш, тиш, тиш. Так, все дамагом просто тупо добили його, щоб він нам не створював ніяких проблем. Ведмідь заряджений, у нас все добре. І, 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 і як, як страшно, як страшно жить. Ховаємося. Бачила цю поляну в... на початку. Це просто феєрія була. Обійшов. Лями, коротше. Всі заряджені. Так, на, на. Збираємо крізь, звичайно, фейерверк на останок, то наше все. Тікс. Роселіс. Росейльс. Ой, ладно. Не буду мучити англійську. Ох, які ви. Ну, вже вони пішли, пішли більш сильні. І їх добити теж зараз час. Ось навіть пішов відлік. Ну, як так? Я планувала впоратися за п'ять хвилин, не більше. Ну, ти, ну теж нормальна броня яка, дивіться. Так, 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 все. Добре. Погнали далі. Ну, ведмідь то все. Це без нього ніяк на такому туріку. Так, ну що, змінюємо тепер на синій. Ну, дивіться, візьму таку команду. Давно вже Нордрі не вигулювала, до речі. Якщо не помиляюся на ньому, ні, немає костюму. А що ще? Це, мабуть, на твінах в мене є на Нордрі костюм. Так, точно. Так, ну ось непоганий варіант. Четвірку збираємо. Ще й зелений. Встигаємо зарядити ведмідя знову. Це супер. Навіть через четвірку ще й бомба буде на полі. Стій, мала. Ось так. Добре, трохи ще одну синю зачепили. Ведмідь, тримайся. Ля, вже другий раз ультує.
Ага. Якби... Ой, я хотіла взяти та зібрати жовтий кріс, але вже не важливо. Так, ви ж не зможете поставити підсилення. А ну, бере підсилення. Імунітет до нових підсилень. Добре, що ми встигли якраз зарядитися завчасно. Ги! сімсот три контри. Хе-хе, віршами заговорила. Так, тепер ви не можете, а ми можемо. А ось у нас і відлікувалися так. А він обходить? А м... Ладно. Ладно. Окей. М. А ти що робиш? Ти, коротше, ем, лікар. Тепер у нас проблема. Імунітет. Коротше, зараз нас Йокунхайнен. Це буде що, перша поразка? Ведмідь зарядився. Ура! А ми ж не... А ми ж... Так! Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Ви ж розумієте, що нам поставили цю фігню, Йокунхайнен поставив. І тепер у нас теж нема насмішки. Коротше, що, підриваємо? М-м-м. Це було боляче. Ти живий? Ну, давайте хоч... Ля в нас проблеми, ля в нас проблеми. Це не дуже добре. Це не дуже добре. Так. Ось у вас теж проблеми. <laughs> І. І. Скільки в нас триває? Мабуть, не туди я відправила. Ладно, ще раз перезарядимося. Та ну ну. Все в ведмідя, мабуть, полетіло.
Так, як тепер нам вибратися з цього, з цього скрутного становища? А, кого ж першого? Ну, я взагалі-то когось зможу вбити чи ні? П'ять. Не можна зняти. Ні, це, коротше, зараз у нас буде дуже весело. Щось мені не подобається все це. Це поразка. Перша поразка, уявляєте? Ми так не домовлялися. І я гадала, що в мене бо не буде жодної. <laughs> Що, нуль? Всі по нулях. Коротше, ладно. Ну, добре. Блін, Йокунхайн, ну треба було якось обережніше до цього ставитися. Далі. Підбирати команду. Підбирала таку команду, полетіли. Полетіли. Так, взяла Хокмун. А я тебе в якому вигляді хоч взяла? Ага. Тікс. Половина є. Тікс. Тікс. Може, ми прям і доб'ємо? От якраз ведмідь знявся. От ставити. Мені здається, що вона вже не актуальна десь в скраєчку. Вона не встигає заряджатися, за три ходи знімає просто всю цю мітку, і нам залишається тільки, ну, якщо в нас камінь, звичайно, є. Тікс. А в даному випадку він у нас є. Порожнечу. Що ти робиш? У нас буде кровотеча і, коротше, нас це не спасе. Ну, нам нічого не залишається, як прийняти цей удар. Офігеть. Що тут сказати? Непогано вона влупашила.
На, прикриті. Може, зараз ультами просто їх допінаємо. Так, так. Ну, норм, в принципі. Так, ти що, гориш там собі потроху? Відлетіла. Ну і цей відлетів. Добре. Перемога. Все ж таки ведмідь тягне, тягне. Далі. топ п'ять в мене. Тут фіол. Мій улюблений фіол. Може взяти три фіоли? Ні, тут дуже непогано повинен спрацювати Фаєс як запобіжник Тривілу. Тикс. Тікс. Тікс. Не добила, на жаль. Захистить фіолу. Боїмося. А ну, давай. Ну, непогано. Єдине, що в нас не заряджена зелена. Але зараз буде. Не буде, вона підрізала. Ах ти криса. Є, буде. Тікс, це по-перше. По-друге. По-третє, давай ми якось тебе доб'ємо, чи що? Майже. На. Скільки в нас? Ще, ще два ходи. Три ходи. Ні, ну це перемога. <laughs> Тікс. Лупашить вона добряче ось ця. дев'ятсот тридцять п'ять. Не в кожної. Як то... О! Не встигли. Стоїмо, нормас. Тяк, тікс, такс, тукс. О, поступово з кожним розберемося. Нікого не залишимо. Всім приділимо увагу. Так, мене ще чекає ліга. Будь вона неладна. Вісім атак. Вісім. Там ще ж в нього й сова стоїть. Ну, подивіться на нього. Так, так, на.
сімсот! сімсот! Ви бачили? сімсот! Селін. А, Селджин. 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 Е, топ один. І останній тапок. сімсот влупашив, боже. Міти. Фантастичний. Ні, ну з трійками в мене все нормально. Так, е, на відміну від п'ятірок, от трійок насипають івентових нормально. Тьфу-тьфу, звичайно, що жалітися. А давайте заради приколу візьмемо ось цих двох тервілів. Полетіли. Я третього, мабуть, не качала ще. В мене є цілих чотири їх. Ох ти, поле моє поле. Невдале. Давайте, треба, щоб він ультанув. Встигнув, щоб вона не зняла оцю насмішку. Тікс. Тікс. Дайте зелених. Будь ласка. Ні, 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 ні. Ну, щось є. О, зараз зарядимося. Стій. А ти що, обходиш? А, там це ж додатковий. Це я дарма зробила через комбо. Встигли, господи. Спасибі. Перекриваємося. Ну і начувайтеся. Ха-ха-ха. Охо-хо, що вас зараз чекає, ви навіть не уявляєте. Вам гаплик. Тікс. Тікс. Ха-ха-ха. І гріл, давай, короночка. З відтяжечкою. Все. Малого навіть не помітили. Далі. Останній. Топ один. Так, заради цікавості подивлюся. Подивлюся, господи. Так. Хто тут що ставить? Присутній. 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 Ну, як в мене майже. <laughs> Ладно, в мене сімсот четверта позиція в турнірі, дивіться. Непогано. Тож, давайте на цьому закінчувати. Ось прийшов момент в кінці поставити вподобайку. <laughs> Бажаю вам гарного настрою і щоб вас, ваш турнір теж був таким непоганим достатньо. Все, на все добре, донатимо на З С У. Слава Україні! Побачимося! А я у лігу. Oh my God.